Все минає, і нас тут не буде. Тільки музика вітру, в ній правда. А усі ярко писані люди де? Немає. Це Бах, сарабанда. В брід життя перейти, мов річку. Олівець загострив і справи взявся правильної. То звичка учня. Ти мій учитель самий. Хочеш слухати сарабанду, до прощання у тебе хист. Дід ганчірник збирає в лантух наші вчора, кида на віз, а край поля стоїть капличка. Тином взята синього терну, хтось на спомин поставить свічку. Знаю, знайдеться таке стерво. Як пішов ти, всі стали смілі, стали рівні до твого росту, твого болю. Вузькій шпарині стало простору. Прийдеш в гості, сарабанду грає скрипаль. Чуєш, батьку, шляхетний поступ? Бога стрінеш, про нас спитай, як то жити чесно і просто.